А, Друзі, привіт! А, Сьогодні у нас двадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Ми знову на нашій мійці в місті Герой, в місті Харків. І е, деякий в найближчий час будемо знімати декілька роликів а, про мійки самообслуговування, про їх експлуатацію, а також про ведення е, цього бізнесу. Буде також декілька новинок і а, будуть також деякі акції для наших постійних клієнтів, а також для нових клієнтів. А, Також ми предлагаємо до продажу ось це е, дуже цікаве приміщення, яке знаходиться на е, Красній лінії е, в місті Харків під м, любий вид діяльності. Також тут може бути розташована мійка, а, либо робот-мійка, либо мійка самообслуговування. Но про все та інше ви зможете побачити на наших каналах. А, На вулиці дуже ветрено наразі, но хай в наших серцях а, та в наших душах буде мир та злагода та найскоріша перемога нашої країни. До нових зустрічей, друзі!